Тому питання, в якій зараз ігровій формі знаходиться Янковський, але зараз він перехоплює, віддає ліворуч, удар по воротах. І ось перший небезпечний момент приходить четвертого року вже в Даймонд Лізі 8х8 весни. 2-2 був рахунок. Зараз Боришполець пробиває Боришполець і є взяття воріт. Точний прицільний удар від 15-го номера Brugge. Ну і що, друзі, четвертого року вже в Даймонд Лізі 8х8 весни. Звичайно, що ми сьогодні виявимо переможця навіть за нічийного рахунку в основний час. Буде серія пенальті. За це її удар. Роман Щусь реагує. Чудовий сейв від нього. А після вже фол в атаці на чемпіонаті Київської області. Хтось грає у футзалі. А зараз перша жовта картка в нашому матчі. Був небезпечний стрибок у підкаті. Цього разу йде розіграш. Удар і м'яч у сітці! Забиває солдат. І у подібному стилі, як і це зробив Сергій Боришполець.
Ця гра на тоненького. Оцього разу не було фолу. Боришполець відібрав чисто. Який пас від Джеваги! Спроба перекинути Романа Щуся не завершиться успіхом. Жил. Він був як у випадку із взяттям воріт. Жила. Боришполець чудово віддає праворуч. Простріл і м'яч у сітці! Забиває Джевага! 1-2! Виводить свою команду. Він був як у випадку із взяттям воріт. Жила. Боришполець чудово віддає праворуч. Солдат. У центральну зону перехоплюється його передача. Боришполець. Боришполець, точний пас, можна пробивати. Є удар. Браво, Роман Щусь. Реагує він і витягує м'яча ковано. Ще один корнер. Повторіть, будь ласка. Подача. Максимчук забиває! Блискучий удар. Омельяненко, перепрошую. Сьогодні саме Омельяненко під 47 номером, а не Максимчук. І ковано. Ще один корнер. Повторіть, будь ласка. Подача. Удар Омельяненка. То, власне, його в тому епізоді не накривав. Сірий з лівої пробиває! Юрій Сірий. Небезпечно. М'яч пролітає над поперечною. Боришпальця ставить корпус Джевага. Джевага, точна передача! Можна забивати четвертий! Але знову Роман Щусь залишає свою команду у грі і рятує. Після стандарту за меж штрафного майданчику пробивав тоді Солдат. Зараз Кацитадзе б'є верхом. Тягне. Лелетко, удар і м'яч у сітці! Все ж таки добивають м'яча у ворота. Волошин стає автором першого голу в другому таймі і другого для своєї команди. Після стандарту за меж штрафного майданчику пробивав тоді Солдат. Зараз Кацитадзе б'є.
Штаб йшли із надіями на те, щоб зачепити якийсь трофей, а ось тут порушення проти Романа Щуся. Підтиснув його дуже сильно Сергій Омельяненко. Так ось в першому таймі, як я вже казав, після того, як Біферст зрівняли, Джевага. А зараз знову асистує Джевага і забиває Омельяненко у порожні ворота та робить рахунок 2-4. Як я вже казав, після того, як Біферст зрівняв. Дуже близька відстань до воріт. Джевага пробиває, Джевага не влучає у стінку. І зараз знову в атаці Біферст. Простріл! Ліпінський тут все ж таки дограв епізод до кінця. І летить у штрафний майданчик. Солдат виграє другий поверх і розпочинає атаку. Діагональний пас не проходить. І зараз забиває Біферст. Гол, по суті, пройшов практично нічого. І рахунок стає 3-4. Пристрасті матчу не втихає. Летить у штрафний майданчик. Солдат виграє другий поверх і розпочинає атаку. Діагональний у гравців команди гостей. Результат тисне. Розуміння того. Зараз Янковський обігрує суперника. Не зміг обіграти Лелетка і зрізається м'яч у ноги. Часто вже демонстрував протягом цього сезону. І, як я вже казав, нагадую його стиль гри Ар'єна Робена, легенду голландського. Янковським лівий берег. Причину такого рішення я не знаю. А зараз пробивав по воротах за меж штрафного майданчика близько 25. Не проходять. Всі дуже сконцентровані і грають, напевно, на максимум своїх можливостей. Кобак вперед віддає і забиває Волошин! 4-4! Блискучий асист від Едварда Кобака і Волошин філігранно під січкою. Не проходять. Всі Дуже сконцентровані і грають, напевно, на максимум своїх можливостей. Кобак вперед від один із номінантів на гол сезону. Через себе удар! Забиває Юрій Сірий. Питання камбеку – це питання часу. І він вже стався. Але зараз Боришполець низом пробиває! Браво, Роман Щусь! Ось я і казав, що не було роботи у Романа Щуся. Сергій Боришполець проходить у центр. Серія рикошетів. І зараз небезпечний момент! Міг забивати Олександр Живага з гострого кута, але влучає у стійку 10-й номер. Бирає розбіг Кобак і пробиває дуже впевнено. М'яч влітає у дев'ятку, навіть попри. Пробиває потужно у лівий від себе кут і стається ідентично. Ровенко із трьох кроків дуже впевнено і холоднокровно розганяє воротаря та м'яч по різних кутах. Старцев пробиває в правий від себе кут і щось полетів у протилежний. 2-2. Кацетадзе пробиває і сейв Максима Лелетка. Удар над воротами, м'яч пролітає, і обидва гравці не забивають свої удари. І удар впевнений. Забиває Ігор Солдат. Пробиває низом, Роман Щусь рятує команду. Наступний удар може стати вирішальним. Назар Волошин б'є низом і знову Лелетко. Другий сейф у цій серії від нього. Читає свого суперника Максим Лелет. Роман Ліпінський. Ліпінський пробиває точно у дев'ятку, без шансів для Романа Щуся. І рахунок 3-3 наразі. Козлов. Козлов не влучає у площину. І ще один удар зараз буде, але завчасно пішов святкувати. Жила пробиває! І Brugge виходять у наступну стадію плей-офф. Вітаємо команду із перемогою. Дивовижна гра сьогодні у виконанні всіх футболістів, які дотерпіли. І